20 громадських організацій. Будь ласка, ну, та що ви знаєте? Ну дивіться, ми вас чекали, чекала громада, було близько 60-70 активістів. 20 громадських організацій хотіли вам поставити запитання, а ви просто не прийшли. Можете дати відповідь, чому ви були відсутні?
Щоб не чинити тиск на раду, яка приймає рішення про мою відставку.
Та хто чинить тиск?
Ну, я своєю присутністю чинив би тиск на депутатів.
На депутатів?
Звичайно.
А то, що є таке важливе питання, що зараз відбувається ситуація в Львівській області, і, зокрема біля Львова, вас не турбує.
Мене турбує, там сьогодні почався робочий день 7 години ранку.
Так?
Звичайно.
І все-таки, чи ви, ну, наприклад, громадські активісти збираються прийти на наступну сесію, все-таки з вами поспілкуватися.
Добре, домовилися.
Чи ви будете на цій сесії, чи знов так, як сьогодні, не прийдете?
Ні, звичайно, що буду.
Будете обов'язково.
Звичайно. На цій сесії просто було питання про мою недовіру, щоб не чинити тиск на депутатів.
А якщо на наступній сесії буде знову питання про вашу недовіру?
Це заборонено згідно закону на одній сесії декілька разів розглядати.
Тобто на наступній сесії ви будете обов'язково.
Звичайно.
Все, добре, дякую.
Що?
Андрій Іванович, зупиніться, будь ласка.
Виходимо в коридорі. Прошу?
Зупиніться, будь ласка. Як ви думаєте, ви тікаєте від громади чи як?
Куди я тікаю?
Ну так зупиніться, будь ласка.
Я йду в свій кабінет
Андрій Іванович,
Будь
працювати.
соціальний захист населення, учасників АТО, Турашвілі Леся.
ласка.
Скажіть, будь ласка, нам, чи не вистачає смертей нам?
О, вітання, Андрій. Так. Прошу?
Чи не вистачає нам смертей вже?
В якому розумінні?
В повному розумінні слова. В нас є зараз війна. От сім'ї загиблих стоять.
Так. Так.
Сьогодні в Грибовичах, вчора у нас і ще є загиблі. Скажіть, будь ласка, у нас далі гинуть люди.
Чому під час мирного часу, коли в нас тут люди не воюють, в нас тут немає війни? Чому наші хлопці далі гинуть?
І в нас...
На території мирного мешкання.
Дайте нам відповідь.
У нас від ДТП вмирає в день 12 людей.
Чому? Вам не говориться про ДТП, чому до цих пір немає ліквідації цього сміттєзвалища?
Скажіть, будь ласка, чому забор?
Чому таким сім'ям, як я, в яких чоловіки загинули, пропонують ті ж самі землі в Грибовичах?
Де ви знали, що може бути відбути?
Де надто добре всі знають, що ці землі, вони є забруднені хімікатами. Чому далі це питання стоїть?
А хто вам це пропонував?
Як хто?
Як хто? Під будівництво?
Пропонують
Ні, хто?
Під садівництво і
учасникам АТО.
Обласна рада пропонувала?
Так, у нас є документи, ми вам покажемо.
учасникам АТО, і сім'ям загиблих?
Ми вам покажемо. Нам пропонують земельні ділянки.
Це обласна рада пропонувала вам під будівництво?
Обласна рада не пропонує.
А хто пропонував?
Ви даєте відмови, хто на себе повноваження взяв мешканців міста Львова по виділенню земельних ділянок для...
Ми квартири будуємо.
Я перепрошую, хто на себе взяв, ви даєте чіткі відмови мешканців міста Львова, для, що землі у Львові вільної немає. Відповідно, Олег Михайлович Синютка, всі пишуть на нього заяви про виділення земельної ділянки у Львівській області.
Угу. Так.
Ви з Олегом Михайловичем спілкуєтесь?
На цю тему?
Ну так. Ну він же ж взяв,
У нас є
Ну, взагалі-то, вибачте, будь ласка, мешканці міста Львова, це є чия біда?
він тільки заяви пишуться. Тільки
Ваша чи Олега Михайловича?
Михайловича.
Ні, ми прийняли принципове рішення, що кожна сім'я, яка втратила годувальника, отримає помешкання. Кожна сім'я, де годувальник отримав поранення важке, отримає помешкання. Кожен хлопець-сирота, який пройшов війну, отримає помешкання. 19 квартир отримали.
А живі отримують
Стоп!
Добре, скажіть, будь ласка, чому
земельні ділянки в Грибовичах, так?
19.
нарушуються права учасників АТО, де є чітко прописано закон?